В Україні суттєво зменшуються норми демократії, і чи це не буде загрозою після того, як припиняться військові дії і буде змога відновити всі демократичні свободи і запустити процес виборів. Я не думаю, що ця тема є загрозлива для українців. Чому так? Тому що я розумію, що зараз демократичні норми, вони обмежені військовим станом. З другої сторони, я розумію, що у влади буде соблазн, бо вони так привикли вже в якійсь мірі авторитарно, а не демократично правити, тому що це військовий стан, і тут, ну, якби демократія обмежена. Але я так само розумію ментальність українського народу. Ми ж маємо досвід дві тисячі четвертого року помаранчевої революції, ми маємо досвід дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року Революції Гідності. Тобто українці не ті люди, які дозволять авторитарній системі з собою правити. Ми ж боремося проти диктатури і авторитаризму нашого східного сусіда, то зрозуміло, що в себе в країні ми цього ні в якому разі не допустимо.